Всім доброго дня. На даний час за вікном показує температуру мінус шість. Ось, і в мене виникає питання. Є ось такий всесезонний омивач скла, який витримує мінус п'ять. Але, як ви бачите, як не перекидую, всередині так є, незрозуміло, що воно робиться. Ага, це шампунь, мабуть, чи щось тут. Від'єднався від води і все. А ось це компанія у нас Сапфір. Так, Сапфірний. Виготовлено, як бачимо, за стандартами Є С. Якісь у них температури не так, як повинно бути. Хоча виготовлено все в Україні, все як повинно бути. Так, місто Київ. Так. Товариство Моторспорт Л Т Д якийсь. Так, добре. А ось у мене є інша фірма омивач скла. Але тут вказано мінус два. І якщо подивитись, мінус два у нас щось чутно, що є там якісь кришталики льоду, але воно жидке. Теж всесезонний. Ось. Так, що тут у нас написано, що у нас тут? Але тут у нас вже чотири сімдесят сім. Імпортер товариства Хаммер якийсь за ліцензією Литва. Написано, що це з Литви якобись виготовлено. Тобі ж, Литва набагато краще. При мінус два вказано. На вулиці мінус шість. І воно ще рідке. Українське, але за стандартами Європи мінус п'ять, але воно вже не годиться. Робимо висновки.